Українцям хочуть роздати грін-карти. Ukrainian Adjustment Act, але дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз більш детальніше поговоримо про це, але хто ще не чув, вчора U S C I S офіційно підтвердили, що вони погодились виконати умови е, ось того федерального судді, тобто розморозити заявки там українцям, які приїхали по U four U, а також громадянам, які приїхали за програмою C H N V. Так от, тепер так, ви маєте право подаватися на репаролі, на T P S, на отримання там ворків, на отримання там грін-карти, якщо ви там вже одружуєтесь або там по воз'єднанню сім'ї. Тобто ваші кейси повинні почати розглядати. Е, на жаль, ми отримали вчора декілька відмов вже для людей, але позитивних результатів, ну, в мене переглядів за добу досить багато, сотні тисяч, але ні одного позитивного результату від українців я не отримав, що вони вже отримали відповідь. Тому очікуємо, якщо щось маєте, обов'язково пишіть мені в інстаграм приватні повідомлення, якщо вам дали позитивну відповідь, я цю інформацію поділюсь з вашими ж колегами, які приїхали сюди. Отже, що ми знаємо про ось цей законопроект? Е, я бачив вже давно, що його зареєстрували, його зареєстрували ще тридцятого квітня, але, ну, я не знімав відео, тому що шансів мінімум. Але люди просять: поясни, розкажи, як ти гадаєш, твоя думка, тому проблем немає. Отже, H R тридцять один нуль чотири. Закон, ну, законопроект про врегулювання ось для українців двадцять п'ятого року. В двох словах, законопроект пропонує надати українцям, які перебувають у США за програмою «Пароль», можливість отримати статус постійного жителя США, грін-карту шви-, за допомогою швидшої процедури через так звану Adjustment of Status. Тобто ті українці, які там виїхали, приїхали в США, перебували, приїхали після двадцятого лютого, навіть тут написано чотирнадцятого року, прибули в США через гуманітарний пароль після двадцятого лютого чотирнадцятого року. Тобто, як, схоже, вони вважають, як навіть АТО, коли почалось, а не війна. Тобто дати грін-карти. Е, цю інформацію можете подивитись будь-де, але найбільше інформації ви можете знайти на таких от трекерах, де видно, що відбувається. І отже, тридцятого квітня двадцять п'ятого року сто дев'ятнадцятим уже конгресом, який буде від двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік, представ-, зареєстрований був ось цей законопроект. Він зараз перебуває на першому етапі законодавчого процесу, його було внесено до Конгресу тридцятого квітня. Зазвичай його розглядатиме комітет, перш ніж, можливо, буде направлено до Палати представників або Сенату в цілому. Щоб його прийняли, повинні обидві палати, нижня і верхня, проголосувати, потім повинен підписати президент. Обидві палати зараз контролюються республіканцями. Точно майже такий самий законопроект був зареєстрований в двадцять третьому році. Ukrainian Adjustment Act, але двадцять третього року. Нікуди він не здвинувся, він навіть не пройшов е, ось цю саме е, палату, ну саме комітет, який повинен був розглянути. Нікуди він не здвинувся. Тому я гадаю, що цей так само нікуди не здвинеться. Так само саме GovTrack U S, ото це ця платформа, де трекає, слідкує різні законопроекти. Що він пише?
Чотири співавтори, три демократи, один республіканець. І який прогноз на нього? Лише шість відсотків шансів, що він пройде комітет, і два відсотки шансів, що він буде прийнятий. Далі пояснення. Лише одинадцять відсотків законопроектів пройшли розгляд комітету, і лише близько двох відсотків були прийняті у двадцять першому — двадцять третьому роках. Я нагадаю, що тоді була адміністрація демократів, які самі, ну, створили ось цю програму U four U, щоб українці приїхали, але так ось той законопроект нікуди при демократах нікуди й не здвинувся. При республіканцях я більш впевнений, ну, за нього не проголосують, що просто так українцям роздали грін-карти. Так, є законопроект, він є, але він, на жаль, на мою думку, вмре так само, як той двадцять третього року. Як я вже й повторювався і повторювався, що поки триває війна, українців ніхто нікуди не вижене, і що б не були, будуть робити, можливо, якісь паузи, можливо, якісь там заминки, можливо, будуть робити так, що самі українці будуть їхати, як ми бачимо, це там не продовження ворків або ще щось. Але конкретно, щоб сказати, що все, програма закрита, їдьте в країну, в якій триває війна, я, на мій погляд, цього не станеться. Але коли колись ж війна, дай Бог, закінчиться, от тоді, на мою думку, вони можуть зробити, що так, ну вибачайте, війна закінчилась, шукайте інші шляхи легалізації. Тому ті українці, які зараз на протязі цих трьох років і далі, якщо зараз продовжили, є шанси далі перебувати, будуть шукати інші способи легалізації, вони сто відсотків лишаться, їх досить багато. Вони всі складні, вони всі потребують дуже багато грошей, але так побудована американська міграційна система. Поки ти не вкладеш в цю країну багато грошей, в адвокатів, прокурорів, суди, поки ти не пода-, заплатиш ось ці всі фі, податки, і не покажеш, що ти можеш принести якусь користь цій країні, просто так тобі грін-карту не дадуть. Ну, я гадаю, що це в багатьох країнах так само діє. Тому, друзі, новина непогана, що вчора розморозили процеси ю ес сі ай ес. Також дуже часте питання, чи це розморозили також для тих українців, які перебувають за межами України. На жаль, ні. Саме суд, рішенням суду було ухвалено розморозити для тих українців, які перебувають в США. Так і ю ес сі ай ес прийняв ось цей документ і розморозив саме тільки тим, хто перебуває на території США. Ті, хто подалися там на батьків, знайомих, родичів, вони ще перебувають за межами США. На жаль, для них заявки не розморожені. І все як тривало, так і триває на паузі, тому що саме рішення суду на це ніяк ще поки не повпливав. Але казали, що суд ще також хоче розглянути саме окремо ось цей кейс. Якщо суд прийме окремо, то, можливо, потім ю ес сі ай ес так само окремо розблокує. Тому слідкуємо за новинами, не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. Я подаю інформацію кожен день, так як вона є, без якихось там прикрас, без... Є погана – погана, є гарна – гарна. Тому просто слідкуйте, сприймайте цю інформацію як просто інформацію, а не те, що я когось там хочу вигнати або когось хочу лишити в країні.